Вітаю! Я Герасимов Володимир Володимирович, лікар-судинний хірург, флеболог. Мій професійний досвід складає двадцять вісім років, і весь він з першого робочого дня був у судинній хірургії. За плечима у мене родинна хірургічна династія та чисельні стажування та навчання у багатьох країнах світу. Я довго та невпинно збирав та накопичував світовий досвід лікування захворювань судин і наразі продовжую з задоволенням це робити задля покращення лікування своїх пацієнтів. Я опанував майже усі існуючі у світі сучасні методики усунення варикозних вен, а також сформував свій власний підхід, який гарантує мінімальну вірогідність розвитку рецидиву хвороби. Це надало мені можливість надати якісну та сучасну допомогу тисячам своїх хворих та зробити їх дещо щасливішими. Отже, якщо ви маєте неестетичні судини та капіляри шкіри будь-якої ділянки, або розширені варикозні вени, або вас турбують біль та набряки на ногах, або ви бажаєте отримати іншу експертну думку щодо необхідного лікування, звертайтеся до мене на консультацію в топ-клініку «Денис», і ми з вами вирішимо будь-яку проблему. Будьте здорові!